Розпочинається чин освячення пасхальних дарів у селі Смільне. Телеканал Броди online наживо. В ефірі Сергій Нікішин.
Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Слава святій одноістотній нероздільній Тройці, завжди нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Слава вовишній Богу на землі, мир людям Боже змилування.
Слава вишньому на землі мир людям Боже змилування.
Слава вовишній Богу на землі, мир людям Боже змилування.
Господи, уста мої, відкрий уста мої, сповістять славу Твою.
Господи, уста мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Господи, чому так намножилося тих, що лихословить мене, многі повстають на мене, многі кажуть душі мої, нема спасіння йому, Бозі його. Ти, Господи, заступник єси, слава Твоя.
Не можу.
Господи, не в ярості Твоїй обвинувачуй мене, ані в гніві Твоїм не карай мене, бо стріли Твої застрягли в мені, утвердився на мені руку Твою. Немає зцілення в боці моїй від лиця гніву Твого, немає миру в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою, неначе тягар важкий, затяжіли на мені, затверділися, і зігнили рани мої від лиця безумства мого. Пострадав я і зітхнув на краю, перед тобою всі бажання моє, зітхання моє, від тебе не затаїлось, серце моє стривожилося, поставили мене, сила моя і світло очей моїх, і воно не є зо мною, друзі мої, прихильники мої, навпроти мене приблизилися і станули, і ближні мої подаль від мене станули, і силкувалися ті, що чихають на душу мою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословінням хліб цей, щоб він усім, хто його споживає, був на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на інші м'ясні страви, і благослови, і освяти їх. Як ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословені і освячені страви, приймемо Твоє благословіння в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, і нас бережи у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, Спасителю наш, що з'явився через пророка Єлисея в Єрихоні, і там за допомогою солі зробив здоровою шкідливу воду, ти наказав пророкові Ілії вкинути солі до води, щоб вона знову стала здоровою. Всемогутній Боже, просимо Тебе сам поблагослови цю сіль і зроби її приношенням радості, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, Нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Предвічний, невидимий, недосяжний Господи, Ти звелів у давнині Старого Завіту зробити з дерева, золота й тканини подібність херувимів і примістити в Соломоновім храмі. І сьогодні Ти приймаєш образи, зроблені не тільки на пам'ять Твоїх спасительних добродійств і божественних об'явлень, а й зготованих людському родові на честь і славу Твого пресвятого імені, та не відкидаєш ікон Твоїх святих створених на їхнє наслідування. Вислухай покірну молитву нашу і благослови, і освяти ікону цю Господа нашого Ісуса Христа, воскреслого третього дня із мертвих, і подай їй благодать і силу відганяти бісівські наступи та оздоровляти всякі хвороби, бо Ти єси джерело освячення та добра подателів, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословляється і освячується ікона ця Господа нашого Ісуса Христа Воскреслого, благодаттю Пресвятого Духа і кроплення водою цією освяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляються і освячуються страви ці окропленням водою цією освяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос освячується страви ці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
І тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Сина і
Духа. Амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос посеред нас! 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 Христос посеред нас!
Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос посеред нас! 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 Христос посеред нас!
Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос посеред нас!
Сина і Святого Духа. Амінь.
Дивись, що життя робить. Дивись, що життя робить.
Сина і Святого Духа.
Секундка.
Амінь.
Інший що?
Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь.
А мене фотка. А мене. Ай, а де я?
Броди online, телеканал, прямий ефір.
Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сина Святого Духа. Амінь.
Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь.
Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді я коли ти велесіння Божества, коли ж умер від земних воскресив ти, зі сили небесні всі влади, життєдавче Христе Боже, нам слава Тобі.
Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа, і Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Сина і Святого Духа. Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Христос воскрес із
Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Сина і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа.
Христос воскрес
Сина і Святого Духа. Амінь.
із мертвих,
Сина і Святого Духа.
смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих,
Сина і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь.
смерть
Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді, а умертвив ти блестіння Божества, коли умерлих з небес підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життя давши, Христе Боже наш, слава Тобі.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувимів, незрівняно славнішою серафимів, що без отління Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Вседіви Марії, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і
Людинолюбний. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені у Христі, брати і сестри! І знову ми дочекали тої світлої миті, коли підготували наші великодні кошики для освячення і благословіння. Через декілька годин ми розпочнемо торжественно усі святкувати свято із свят, торжество із торжеств. Хоч на душі немає радості, хоч наша батьківщина оповита війною, сльозами і кров'ю, але ми живемо з надією, надією на Воскресіння, так як Христос воскрес і подолав смерть і диявола переміг, так і віримо, і живемо тією надією, що подолає смерть і переможе земного диявола, який прийшов нас вбивати. Сьогодні що хочеться побажати усім нам? Мирних, спокійних, благословенних свят, щоб ми ті свята відсвяткували з подякою Богові за те велике благо, яке ми маємо, коли маємо цю можливість святкувати, кошики нести до храму на благословіння і розділяти воскресну радість в часі святої літургії. Бо багато хто не має цієї, на жаль, можливості. Але ми маємо цю можливість, дякуємо Богові за цей великий дар і не нехтуймо ним, а ідімо до Божого дому, прославляти Воскреслого Христа і вимолити разом у Бога перемоги, щоб наступні свята ми усі зустріли разом, разом з нашими воїнами, які на полі бою, щоб ми могли тут святкувати, щоб всі повернулись живими, здоровими, і усі ми були щасливими, щоб воскресла, як і воскрес Христос, наша багатостраждальна батьківщина. Але попри все, у сьогоднішній день хочеться побажати усім нам духовної, воскресної радості. Нехай ця духовна радість наповнює наші серця і наше життя. Божого всім благословіння. Нехай Христос, який подолав смерть і воскрес третього дня, воскресить і усіх нас до нового життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Літургія, пасхальні урочисті богослужіння ми розпочнемо завтра зранку о 7 годині. Сподіваємось і надіємось, що менше нас, як зараз, не буде, але ще буде більше у храмі прославляти Воскреслого Христа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Слава Ісусу Христу! Щойно ви мали можливість бачити наживо освячення великодніх дарів у селі Смільне. З вами був наживо Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Традиційно вже п'ятий рік поспіль ми проводимо такі онлайн-трансляції. Побували вже в декількох церквах і, власне, сьогодні знову ми зустрінемося опівночі у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, де відбудеться нічне богослужіння Великоднє наживо. До нових зустрічей! Бережіть себе!